Привіт, друзі! Сьогодні такий день, що сонця нема, якось останнім часом випадає так, що як працюємо, є сонце, прекрасний теплий день, як приходять вихідні, то дощі, похмуро і отак от виглядає, але тим не менш гуляємо, насолоджуємось природою, не падаємо духом, скоро все розквітне, і в Канаді теж буде весна і літо. А я з вами хотів поділитися ось чим. Я вже казав, що я цілих 5 місяців чекав на номінацію. І подавався я, ще восени, а отримав тільки навесні. Я хочу сказати, що я втратив багато часу, і я хочу вас закликати не втрачати цей час. Якщо ви знаєте, що ви по вашій роботі можете подаватись через півроку роботи в Канаді, то не починайте все робити через півроку, починайте все робити вже через 3 місяці. От ви вже працюєте 3-4 місяці в Канаді. Починайте збирати документи, починайте робити, замовляйте справки про несудимість там з України, з тих країн, де ви ще жили. Починайте на роботі просити, щоб вам надали всі необхідні документи, знаходьте міграційних консультантів, ідіть з ними, зустрічайтеся і дізнавайтеся, що вам потрібно, щоб ви вже починали готуватися. Щоб от коли оці там 6 місяців минуть, ви одразу могли податися на номінацію від якоїсь провінції або там одразу на піар, там дивлячись по якій програмі ви йдете. І не втрачайте час, тому що я вам хочу сказати, що якби я все зробив вчасно, то я міг би податися не в листопаді місяці і тільки зараз отримати номінацію, а я міг би податися ще влітку. І я би вже в той час влітку, минулого літа, люди отримували номінації буквально за тижні. Не за місяці, а за тижні. Тобто я вже міг в кінці літа мати номінацію і вже міг розраховувати, що в мене буде цього літа піар. А тепер я тільки зараз подаюся на піар, і я мушу розраховувати на нього не раніше, ніж наступна весна. Тобто ви бачите, скільки часу я втратив. Якби я отримав піар цього літа, я міг вже з осені десь поступити в коледж на навчання, якось розвиватися, далі рухатися. Тепер у мене якби буде ще один втрачений рік. Тому через кілька втрачених місяців я втратив рік. Тому я вас всіх закликаю, не втрачайте час, вже починайте готуватися до подачі, збирайте документи. Бажаю всім успіху і гуляйте на природі. Природа тут дуже гарна.